У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, яких працівників краще не брати на роботу до себе в бізнес. Якого масштабу би бізнес у вас не був, чи то малий, чи то середній, чи то великий, саме цю категорію працівників краще не брати, краще відмовитись, краще почекати, знайти когось іншого, витратити на це більше часу, більше грошей на пошуки, але саме цієї конкретної категорії працівників краще уникати і не брати їх до себе на роботу. Що це за категорія працівників, ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І перше ніж я назву, що це за категорія працівників, я опишу, чому я її так категорично сприймаю, чому я так настоюю на тому, щоб ви цих працівників не брали до себе на роботу. Справа в тому, що коли ви візьмете саме цих працівників до себе на роботу, у вас виникне наступна ситуація. Ви будете людям довіряти певний проект, ви будете довіряти певний об'єм робіт, а вони їх або будуть ігнорувати, або будуть виконувати тоді, коли захочуть, і як захочуть. І з ними потрібно буде дуже довго вистроювати свої відносини, їх потрібно буде багато вмовляти, їх важко контролювати, з ними, в принципі, важко наводити діалог. Працівники із цієї категорії, вони ніби живуть у своєму власному світі, відірваному від реальності, відірваної від тої ситуації, яка відбувається у вас в бізнесі. І коли саме таких людей, які відірвані від реальності, відірвані від роботи вашого підприємства, які не сприймають всерйоз ті вказівки, ті завдання, які ви ставите, коли ви їх візьмете до себе на роботу, відповідно, що відбувається? Абсолютно правильно, робота починає збоїти, процеси перестають працювати так, як потрібно, тому що саме ці працівники будуть в будь-якому випадку задіяні на одному чи іншому процесі. Надіятись на них дуже важко, я б сказав, взагалі неможливо. Так що ж це за така категорія? Що це за категорія працівників? І в цю категорію працівників я відношу тих працівників, яким до 25 років. Чому я відношу сюди людей до 25 років? У них сприйняття реальності дещо відірвано від того, що відбувається насправді. В університеті їм обіцяють, що от отримаєте диплом, отримаєте корочку і ви знайдете роботу, ви будете всюди потрібні. І тих знань, які ви отримали в цьому університеті чи в цьому будь-якому іншому навчальному закладі, їх буде вам цілком достатньо для того, щоб працювати далі. Чому так кажуть університети, це цілком зрозуміло. Їхнє завдання – залучити до себе на навчання максимальну кількість студентів. Бо чим більше студентів прийде до них на навчання, тим більше буде навчатися на контракті.
А навчання на контракті – це є можливість для університету заробляти гроші. І, відповідно, чим можна зацікавити потенційного студента, абітурієнта? Тільки тим, що вони після закінчення навчання у цьому університеті будуть мати великі перспективи, вони будуть працювати в крутих компаніях, вони будуть заробляти величезні гроші. І, відповідно, абітурієнти йдуть на це, поступають в університети, навчаються в цих університетах, сприймають ту інформацію, яку їм подають. І в більшості випадків, як показує практика, і моя, і моїх клієнтів, що ті знання, ті теоретичні матеріали, які вони отримують протягом навчання, вони або дуже застарілі, або сильно відірвані від реальності, від реальної практики роботи в бізнесі. І що відбувається далі? Коли такі абітурієнти, студенти навчаються по тих матеріалах, вони отримують невідповідні до реальності знання, неробочі і теоретичні інструменти, які потім, прийшовши до вас на роботу, вони не зможуть застосувати або будуть намагатися застосовувати, і вони будуть неефективними. Я, звісно ж, не кажу про всі університети і про всі інститути, я кажу про більшу частину, бо саме в більшості зустрічається ось такий наслідок. Ви без проблем можете згадати свій досвід роботи із студентами, і з тими, хто нещодавно закінчили якісь коледжі, якісь інші будь-які навчальні заклади. І в більшості випадків вам доводиться казати наступну фразу: забудь усе, що ти вчив чи вчила в університеті, чи в інституті, чи в коледжі. Тобі потрібно навчатися заново. Ну, що це означає? Це означає те, що ті знання, які вони отримували в своїх навчальних закладах, вони не підходять під ваш режим роботи, під ваш формат роботи. Вони є непрацюючі, інакше, якщо би ці знання працювали, ви би брали, використовували вже ті знання, із якими приходять до вас ці працівники, але ж так не відбувається. Це є одна сторона. Інша сторона полягає в тому, що люди в цьому віці, вони ще є занадто вітряні, вони ще частково знаходяться на утриманні своїх батьків. І, відповідно, сприйняття реальності у них таке, що, ну, в принципі, я можу робити, що хочу, я вправі вибирати, відповідальності в них як такої немає. Сьогодні можу піти на одну роботу, завтра можу не вийти на цю роботу, післязавтра я піду на третю роботу і буду ось так бігати там, де мені подобається. Захочу – прийду на роботу, захочу – не прийду, візьму собі вихідний. І ось так дуже часто на підприємствах відбувається, коли підприємства беруть саме таких працівників. І якщо ви ще не працювали з працівниками до 25 років, то саме із цим ви можете стикнутися.
І мої клієнти вже стикалися зі схожими історіями. Вони брали і студентів, і тих, хто тільки закінчив школу, наприклад, 11 клас, або тих, хто тільки пішли в коледж і паралельно собі навчаються і працюють. Нічого хорошого зазвичай з цього не виходить. Бували й такі випадки, що такі працівники, вони могли собі довше поспати, прийти на роботу не о 8 годині, як вимагав підприємець, а о 10, о 12 годині, коли зручно, коли проснеться. І дуже часто від таких працівників, особливо від дівчат, я нічого проти працівників дівчат не маю, просто розказую те, що зустрічалося на практиці в моїх клієнтів. Вони кажуть, що от я не можу прийти раніше на роботу, тому що мені потрібно помити голову, наприклад. І миття голови займає там 2-3 години. А мені, щоб встигнути, потрібно тоді 5-6 ранку вставати, щоб я ще встигла на роботу прийти. І з однієї сторони можна війти в положення такого працівника, особливо коли ваш бізнес малий, і кадрами особливо не поперебираєш. Але тут є один дуже цікавий момент. Коли ви раз підете на уступки, другий, третій, то людина звикає до того, що їй можна порушувати ваш графік роботи, їй можна порушувати ті інструкції, які ви прописали, ті правила компанії, які ви встановили. І це є одна сторона. А інша сторона, що інші ваші працівники, які будуть дивитись на усе це, вони будуть теж думати, а якщо їй чи йому можна так поступати, то чому мені так не можна поступати? І почнуть діяти так само. І ви просто отримаєте цю саму проблему, але вже в більшому масштабі. І потім викорінити її із свого підприємства буде дуже важко. Доведеться масово звільняти людей. Бо якщо ви почнете звільняти тільки тих людей, які найбільше шкодять, найбільше бунтують, але при тому колектив вже заражений, так би мовити, цією поведінкою, то вивівши навіть одного, вже є осередок інших. І з цих от людей, які перейняли цю модель поведінки, виявиться знов новий лідер, який буде проявляти себе так само, як той, кого ви звільнили. Я це бачив дуже багато разів на практиці. Тому не рекомендую вам іти цим шляхом. Якщо людина порушує правила одразу, вам потрібно зробити попередження. Сказати, що на перший раз я тебе попереджаю, на другий раз повторюється. Можна ще одне попередження зробити, більш жорсткіше. На третій раз я не рекомендую вам терпіти таку поведінку. Тримати на роботі такого працівника. Нічим хорошим це не закінчиться. Ви просто потім збільшите кількість проблем на свою голову. Для чого вам це? Це вам не потрібно. Одразу позбувайтеся того кадра, який вам не підходить. Одразу його звільніть, Так, ви краще почекаєте більше часу, щоб знайти нормального, підходящого кадра, але ви хоча б не пустите в свій колектив проблемного, і потім цей проблемний працівник і нашкодить роботі вашого бізнесу, і нашкодить вашому колективу. І ще одна дуже важлива причина, чому я не рекомендую вам брати людей на роботу до 25 років, це те, що людина ще не має ніякої відповідальності. Зазвичай відповідальність з'являється тільки тоді, коли у людини з'являється сім'я. Є дружина, є дитина, наприклад, може декілька дітей, і тоді людина, яка йде на роботу, вона розуміє, що тут вже не поманевруєш, тут вже немає такої свободи в діях. Є відповідальність, і відповідно цю відповідальність їй потрібно нести. А отже, коли вона приходить до вас на роботу, отримує гроші від вас, вона з тими ж грошима вона забезпечує себе і свою сім'ю. І дьоргатись їй кудись в інші місця в неї немає ні часу, ні можливості. Тому що, простими словами, дома чекає голодна дитина, і їй потрібно дати їсти, принести ввечері додому. Зробити так, щоб мали що їсти сім'я. Зробити так, щоб мали де жити її сім'я. І тут вже не поманевруєш, якщо людина зачепиться в такому випадку за якесь робоче місце, то з високою ймовірністю вона за це робоче місце буде триматися. З молодими можна працювати тільки в тому випадку, коли у вас вибудований конвеєр. Що це за конвеєр? Це є конвеєр від моменту пошуку працівника до моменту введення його в штат. Має бути вибудована чітка система пошуку, найму, відбору працівника, навчання цього працівника і потім вже його розвиток. Якщо у вас цієї системи немає, то коли ви візьмете до себе такого працівника непідходящого, ви будете дуже багато часу тратити на цього працівника. Тому що вам доведеться часто до нього надзвонювати, нагадувати, що потрібно вийти на роботу, а він буде вам постійно відповідати, що він не може. Одним словом, дуже багато буде непередбачуваних обставин разом із ним виникати. Дуже багато буде він вам викидати фокусів, так би мовити. І потім із цими фокусами вам, як власнику, доведеться працювати. А так як у вас будуть проблеми з кадрами, вам доведеться терпіти цього працівника, іти йому на уступки, а він буде бачити, що ви стоїте в нього в залежності, і буде нарощувати кількість маніпуляцій відносно вас. Для чого вам це потрібно? Одразу відштовхуйте від себе таких працівників, особливо коли у вас не вибудований конвеєр роботи з кадрами. Ще раз повторюю, якщо він у вас не створений, не перевірений, не протестований цей конвеєр, не показує ефективності, то краще таких працівників одразу не брати. Якщо ж у вас виникають питання, як діяти конкретно в вашому випадку, конкретно в вашій ситуації, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче, у описі до цього відео.
А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.